Це перший етап зволоження шкіри. На щочку, на шею трошки, щоб нет. Можна трошки вище, угу, рот трошки налить. Угу. Розмазую сироватку по обличчю, дивіться. Так от ніжно я люблю свою шкіру. Зараз ми гарно нанесемо її на <laughs> нанесемо її на обличчя. Ой, на шию. Да, шия в мене проблемна, тому на обличчя не треба, <laughs> на шию побільше. На руку можна, кофту теж. Да. Розмазуємо шию, да. Угу. З шиї треба взяти, бо туди наляпали, і тепер на обличчя. Да. Будемо контуринг робити. Ось воно, ось воно якраз лежить. Візьму кисточку. Угу. Ну, я кажу, що ручки трошки коряві, тому воно трошки довго. По колу обличчя я нанесу контуринг. Да, зробимо зараз щічки. Угу. Вушко хай буде теж накрашене. І ліве вушко. Да, і угу, отлично. Під носик трошки. І на правий глазик, на правий. Помадкой. Зараз ми, може, спочатку нащупаємо губки, щоб не було ніяких проблем. Угу. Губки, да, вот они. Угу. Я не часто користуюсь червоною помадою, ви тепер можете зрозуміти, чому. Зуби, кстати, теж можна мазати. Це у мене є гарна зубна паста Медосан, тому все, все, я думаю, достатньо вже занадто. Рокова жінка. Я, кстати, туш'ю дуже рідко користуюсь, бо завжди забуваю і тру очі собі. Треба очі нащупати і не виколоть око, що важливо, бо угу. Око є, праве є, мажу. Угу. Поїхали. Угу. Отлично. Ви обов'язково в коментарях напишіть, як вам мій щоденник. <laughs> Да, зараз бороду намазати треба трохи. Я завжди макіяж збризкую тонером зволожую. Я пшикну, це класна штука, зволожувальний тонер. Дуже люблю його. Ось вам трошки, а тепер мені. <laughs> Як вам мій макіяж, дівчата, скажіть, чи все подобається, і якщо хочете, я запишу вам ще подробний туторіал.